Привіт, малятка! Сьогодні я вам пропоную згадати правила поведінки на дорозі. Скажіть мені, будь ласка, що розташовано у нас на вулиці? Так, правильно, машини, будинки, люди. А скажіть мені, будь ласка, які будинки в нас розташовані? Високі чи маленькі? Так, правильно, високі будинки? А де їдуть в нас машини? Правильно, по дорозі. На який сигнал світлофора можуть їхати машини? Так, на зелений. А де йдуть люди пішоходи? Правильно, по тротуару або по пішохідному переході. А чому не можна ходити? По проїжджій частині. Правильно, тому що можна створити аварійну ситуацію. А зараз я вам пропоную відгадати загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Правильно, малятка, це в нас. Світлофор. Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лише треба знати, вірно, кнопки натискати. Перший колір світлофора в нас який? Правильно, червоний. Як червоний зупинись і навколо подивись, колір цей попереджає, що машина під'їжджає, а наступний колір, який в нас у світлофора, правильно, жовте, жовте око, кліп не лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейди дорогу швидко. А який наступний колір в нас? Так, зелений. Як зелений вже горить, переходь на зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Молодці малятка. А скажіть мені, будь ласка, а чи правильно поводить себе дівчинка на дорозі? Правильно, неправильно Неправильно дівчинка себе поводить, тому що на дорозі не можна гратися м'ячем. Для цього є спеціально відведені майданчики, де можна гратися м'ячиком. Скажіть мені, будь ласка, а чи правильно хлопчик робить, що йде по дорозі і слухає музику в навушниках? Правильно, неправильно цей хлопчик робить. Треба йти по спеціально відведеним тротуарним доріжкам. Ой, а що це в нас тут дітки роблять? Перелазять через паркан. А можна так робити? Ні, не можна! Є спеціально відведені місця підземні переходи, кудою люди переходять на інший бік вулиці. Молодці малятка. Мені сподобалось, як ви сьогодні працювали зі мною. Отже, переходимо дорогу у. У правильно відведених місцях для цього. Уважно слідкуємо за світлофором, на який колір нам потрібно переходити. Я сподіваюся, що ви будете виконувати і дотримуватися всіх правил безпеки.